І до інших подій. Кожного дня до Державної служби України з надзвичайних ситуацій надходять тисячі повідомлень про надзвичайні події. У літній час кількість звернень значно збільшується. Хто саме приймає тривожні дзвінки від миколаївців, дивіться у наступному сюжеті.
Оперативно-координаційний центр – це насправді саме серце служби порятунку Миколаївщини. Саме сюди потрапляють повідомлення про надзвичайні події та пожежі, що трапились в області. Прийом усіх підозрілих місцевих сигналів за лінією 101 та 112 – лише невелика частина роботи оперативно-координаційного центру.
Также координирует сигналы, которые поступают на подразделения районные. Аналогично в каждом подразделении, в каждом районе у нас есть свои подразделения, есть диспетчер. Все они взаимосвязаны и скоординированно принимают сигналы. По оценке обстановки есть оперативный дежурный, круглосуточный офицер заступает, и три диспетчера. Соответственно, они же и занимаются высылкой сил и средств.
Оперативно-координаційний центр працює цілодобово. Кожного дня о 8 годині ранку заступає нова зміна миколаївських берегинь. Серед них Ірина Герасименко. Вона вже 19 років працює диспетчером в оперативно-координаційному центрі. Безсонні ночі, безліч телефонних дзвінків та робота у екстремальних умовах загартували характер жінки. Відповідальна справа навчила Ірину витримці та дисципліні. Іноді їй навіть доводиться бути психологом, щоб допомогти потерпілим.
Это все-таки люди, ты с ними работаешь, люди бывает звонят и на пожаре, и в панике, и надо как бы успокоить, и ты тоже как бы не можешь включиться в эту панику, вместе паниковать, то есть надо успокоить, что сейчас машины приедут, машины уже в пути, и как бы человек уже начинает прислушиваться к твоему голосу о том, что подождите немножко, всякое бывает.
Кожного дня до оперативно-координаційного центру надходить близько 2000 дзвінків. У спекотний літній час це переважно повідомлення про пожежу.
На сегодняшний день оперативная спецслужба принимает больше 100 сообщений о пожарах, о огненных рызыках. Но если взять по статистике, то на сегодняшний день с начала года в области 1800 пожаров, более 1800. Еженедельно у нас порядка 170-180 пожаров, ну и ежесуточно где-то получается 20-25 пожаров. В основном открытая территория.
Також через безпосередню близькість до річок дуже часто надходять повідомлення про надзвичайні події на воді. Іноді бувають і хибні виклики від маленьких бешкетників або безвідповідальних дорослих.
Просили снять кошечку с дерева, то есть машина была на пожаре, сказали, будет ехать, заедет к вам. Они, значит, не устроило их то, что это было потом или чуть-чуть попозже. Они просто сделали ложный вызов, что у них горит машина на автостоянке.
Да, машина поехала, просто сорвали машину, машина быстро поехала. То есть приехали, никто ничего не горит, окошечко вот надо снять.
Співробітники Головного управління ДСНС у Миколаївській області нагадують про необхідність дотримання правил безпеки під час відпочинку на природі у спекотний час. Уважне ставлення до своїх близьких та навколишнього середовища допоможе як зберегти власні життя, так і довкілля. А якщо раптом сталася надзвичайна подія, негайно телефонуйте за номерами 101 або 112. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.